В Україні змінюються строки вклеювання фото в паспорт-книжечку після досягнення двадцяти п'яти і сорока п'яти років, які раніше були подовжені через пандемію ковід дев'ятнадцять. Тож, якщо ви давно заглядали у свої документи, саме час це зробити.
З першого липня дві тисячі двадцять третього року було скасовано карантин, який передбачав подовження термінів надання адміністративних послуг громадянам України. В тому числі їм надавалася можливість продовжити терміни необхідної вклейки фото в паспорти у вигляді книжечки. На сьогоднішній день ці терміни спливли, отже, громадянам потрібно перевірити свої документи для того, щоб вчасно вклеїти фотокартку, якщо вони, наприклад, не бажають оформлювати замість паспорта книжечки ай ді-картку.
Якщо громадянину виповнилось двадцять п'ять чи сорок п'ять років у період із тринадцятого березня дві тисячі двадцятого року по двадцять четверте січня дві тисячі двадцять другого року, то фотокартку необхідно вклеїти до першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Після закінчення цього терміну, якщо фотокартку не буде вклеєно, то паспорт підлягатиме тільки обміну на ай ді-картку.
Терміни вклейки фото до п'яти робочих днів. Послуга ця надається безкоштовно. Якщо людина самостійно вирішила, що вона буде таки оформлювати ай ді-картку або терміни вклейки фото спливли, при оформленні ай ді-картки нетерміново людина сплачує чотириста п'ятдесят гривень, і при оформленні термінової ай ді-картки це складає вісімсот двадцять гривень.
Утім, якщо громадянину виповниться двадцять п'ять чи сорок п'ять років у період воєнного стану, то такий паспорт діятиме до його завершення і ще плюс один місяць. Проте фахівці радять все ж таки вчасно змінювати фото та стежити за терміном дії своїх паспортних документів.
Існує електронна черга для запису громадян на оформлення паспортних документів на офіційному сайті міграційної служби. Також в територіальних підрозділах люди можуть оформитися за живою чергою, і на Шевченка п'ятдесят один А в місті Чернігові люди можуть отримати талончик на оформлення паспортних документів.
Також на сьогодні спостерігається нова хвиля попиту на оформлення закордонних паспортів.
Зараз ми спостерігаємо нову хвилю підвищеного попиту на оформлення паспортних документів, в тому числі паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Пов'язано це з тим, що повертаються сім'ї з-за кордону саме для впорядкування своїх документів, повертаються з закордонними паспортами, в яких термін дії вже закінчується, тому вони в час свого перебування в Україні намагаються зробити документи нові.
Хочемо звернути увагу громадян, що під час військового стану передбачено подовження термінів надання адмінпослуг, і на сьогодні терміни виготовлення паспортних документів трошки подовжені. Термінові документи оформлюються до двох тижнів, нетермінові – до півтора місяці.
Тому фахівці просять враховувати цю інформацію, а якщо ви не маєте можливості повернутися до України, то документи можна переоформити через послугу пересилання, що доступна в закордонній дипломатичній установі, або ж через паспортний сервіс державного підприємства «Документ».